З Віталієм ми познайомилися сімнадцять років тому. На той час нам обом було по двадцять один. Ми любили одне одного. Це була справді любов з першого погляду. Ми одружилися і дуже хотіли стати батьками. Але, на жаль, ніяк не виходило. Ми здали чимало аналізів, об'їздили лікарів, але все було дарма. Згодом ми змирилися і вирішили всиновити дитину. Ми всиновили дівчинку, Алінку, їй чотири роки. А зовсім недавно я почала скаржитись на погане самопочуття. Я зробила тест і була вражена. Як виявилося, я вагітна. Вже наступного дня я пішла в консультацію. В коридорі я зустріла ще одну жіночку, яка поділилась новиною, що чекає на двійню. Я ще так здивувалася, а потім сама подумала. Цікаво, як це справлятися з двійнею? Коли я зайшла в кабінет, на У З Д лікарка сказала мені, що у мене також двійня. Матусю, вітаю, у вас буде двійня. Я не могла в це повірити. Я одразу ж набрала номер матері, щоб поцікавитись, чи була у них у родині двійня. А мама відповіла, що ні. Те саме я запитала у свекрухи. І знаєте що? Вона сказала, що у її сестри була сестра-близнючка. От звідки коріння. Так що тепер ми готуємось стати батьками. Не знаю, як то все буде, але я щиро цьому рада.